Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хлопчики, привітайтеся.
Привет всем.
Ромочка і мій племінник Максимко приїхав до мене погостить. А зараз, друзі, шукаємо молоко. Нам подарували маленьких ягнят. А для нашого села це велика проблема, тому що на село тримають, можливо, 2-3 людини коров. А так, знайти свіже молоко – це велика задача. Погода у нас така мрячна, дождик, холодно, вітер, світла також немає, вже й стемніло. Юрочка пішов, ніхто поки не виходить. До одних під'їжджали, сказали, що корова вже в запуску. Ну, завтра понеділок, то буде колхозне молоко, ну, з колхоза. А зараз поки треба їх напоїти, купили соску, а молока не знайшли ще. Що, не виходять? А?
Тут вже нема коров.
Теж вже, кажуть, нема коров. Боже мой, і що робити?
Нема відкрити.
Є якась інформація?
В магазинах, якщо осталося, а так ніхто не знає. Може, та жінка працювала на фермі, і вона теж з того краю. Не знаю кого. Ну, раніше в кожному дворі були корови, а зараз.
Вже ніхто не тримає коров. Та то, що коли було раніше, ти теж раніше. Ніхто не тримає. Це прям цілий квест. Знайди молоко. Треба буде сухе купляти. Помниш, ми для телят купляли?
Ну це неізвісно, як воно ще, воно не сприйме сухе.
Ну, поки треба звичайне, треба коров'яче цельне молоко.
Звісно, воно таке.
Потім вже легенько їх будемо переводити на звичайне. Тобто на сухе.
Меду проще знайти, чим молока.
Ну да. Зато в магазині молочки повно. А з якого молока роблять, з яких корів?
Бички.
З бичків. <laughs>
<laughs>
Проїжджаємо біля стадіону. Швензавод. Погано видно.
Це треба йти в магазин, якщо вчора завезли, якщо щось осталося вже, так?
Ну, щоб воно не прокисло.
А чому воно має прокиснути? Літо на дворі.
Не знаю. Зробили маленьку загорожку, виложили маленьких наших жильців. Дивіться, які вони класненькі. Ой, ці бозі. Це дівчинка. Ще не придумали названня. А це баранчик Шон. Юра, як дівчинку будемо називати?
Не знаю. Спитаю своїх підписників, хай підкажуть.
Щоб підписники підказали, як назвати дівчинку.
Да.
Яка вона у нас красива.
Так довго шукали молоко, все село об'їздили. Молока не знайшли, на ніч купили таке магазини. Пачкове, будемо гріти, їх треба зараз кормити через кожні 2 години. Коротше, у нас двоє діток, <laughs> двойнятка. Да, зайчики, ой, які вони класненькі. Ой, там тепло, поки зробили таку временну загорожку, а потім вже краще, коли буде білий день, бо ніч. Це був так неожиданно, нам подарували їх, тому що у мами немає молочка і вона не може їх прокормити. І кажуть, або заріжуть, або беріть. І ми вирішили їх забрати. Так? Бузічки, які вони класні. Іди сюди. Як тебе назвати, а? Як тебе назвати? Як дати тобі ім'я? Красуня моя. Соску купили. Будемо сьогодні пробувати кормити їх. Зайчика. Тихо, Льосій. Хороший такий. Ой, погода у нас така. Слякоть, дощ. Світла немає, це там акумулятор працює. Чекаємо, поки включать. Що ти, Юр?
Переноску вернути.
Переноску ти для лампи? Хоч...
Поставимо касу лампу тут гріть. Як буде світ, звісно.
Ну, да, Юра.
Як не буде світу, то хай звиняй.
Та нічого, тут нормально, Юра. Вівці навіть в этих відкритих навісах стоять, нічого їм немає.
А що тобі не жалко їх?
Мені жалко, як же мені не жалко. Диви, диви на цього баранчика Шона. Шон! Рома казав, щоб дівочку назвати, як він? Маліна хотів. Маліна. Може, дівочку Шеррі назвемо? Шон і Шеррі. Будуть на шиї. Да?
Як тобі нравиться, так і називай.
І, ой, ті бозі, а він настоящий баранчик Шон. Ти подиви, які в нього вушка класні. Ой, ці бозічки. А чи візьмуть вони соску? Ну, я думаю, пару раз і привикнуть.
Попробуй.
Зараз підемо підігріємо молочко і будемо їх кормити. Чайці. Ну, вони ще накормлені. Кричали так, коли уїжджали від мамки. Ой, ті божечки. Зайчики мої. На. Ну, мої золоті. Зараз будемо кормити. Ось купили таку соску. Я пам'ятаю, що такі коричневі. А зараз, бачите, які спеціальні для ягнят і козеняток у ветаптеці. Спеціально на таку пластмасову бутилку.
А ну.
Ні-ні, це тобі треба зайти туди. Давай, зайти.
Зачем зайти?
Помаленьку їсть. Не так сильно, не спіши.
Я не сильно.
Молодець, дівчинка.
Нічого, молодець. Шеррі, буде Шеррі, да?
Як хочеш, так і буде.
Тече вона? Юр, держи рот, вона же ж не понімає ще. Ой, так молодець, умничка, щоб не голодна була. Держи, придержуй ротик. Молодець, молодець. Вона должна так напоїтися, щоб аж живіт не був повний. Смокче. Все, все, став, воно вже. <laughs> Вона не смокче, жде, поки потече молоко. У нас Рома так само <laughs> не хотів смоктати. Але, ну, звісно, не розуміє.
Ну, воно ще не привикло до себе, не привикло до сиськи.
Ой, так, молодець. Умничка, кушай. Кончик давай. Воно. Шон голодний, давай. Притримуй йому вниз. Йому ж непривично. Цицька м'якша. Ну, тече молоко, папа, подивись.
Чого не тече, воно воно так тече? Бач, бульбашки.
Шеррі. Я буду її назву Шеррі. Шеррі, іди сюди. Животик повний в неї, треба подивитися. Ну, вони не бекають, вони повинні кричати, коли голодні. Вони нам не кричали, що вони ще не проголодалися.
Ну, вони привикли до вівці.
Ну, понятно, що не привикли.
Один-два дня.
Що, зайчик? Що? Корми їх. Давай, Шеррі, бекай. Споминай, Юра, батьківські обов'язаності. <laughs> Перший прикорм пішов. Да? Не кричать же. Вони як голодні, то кричать. Дикі нього вушка, інтересно, стоять. Якийсь породистий. Шон. <laughs> Отзивається.
Побачимо через 2 часа. Прийдемо знову.
Будемо кормити.
Може, зараз вони не такі голодні.
Ну так, вони не кричали даже ще. <coughs> Потім треба буде цю солому привезти.
Солому знайдемо, десь знайдемо тюк. Соломи привеземо, постелимо їм.
Да, бо ми не планували. <laughs> Так, бачите, вийшло. Але ми раді таким жильцям.
Просто стало жалко.
Угу. Ми колись тримали вівці. Знаємо, що це таке. Буде у нас така парочка гарненька. Тут вона у вас. А дождик, да? Чи сніжок?
Плоха погода.
А що ж зробиш? Хочеться вже снігу, хоч чуть-чуть так. Перетрусило. Все, пошли. Не впаду. Все, друзі, дякую, що мене дивилися. До наступного відео. Пока-пока.